Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите з людиною?
Чого ви тягнете його так?
Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Що ви робите? Пустіть людину! Подивіться, що робиться, Дунаївці! Дунаївці, Хмельницька область! Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкомата! Беруть людей і продають на, на воєнкомат по двадцять тисяч! Сволота яка! Дід напередок служити! Подивіться, що робиться, яке беззаконня, Дунаївці, Хмельницька область!
Такий, блядь, хлопці, чого не воюють?
Подивіться, які сволочі! Напередок вас всіх, скоти! А з бронюванням людей забирають і продають.